Вдячний за вашу незмінну віру в справедливість. Справедливість – основа руху до безпечного миру. Зброя забезпечує захист, але лише справедливість дарує відчуття безпеки у житті під захистом зброї. Також справедливість робить всі світові відносини передбачуваними. Кожен агресор повинен знати, що його чекає, якщо він порушить мир. Це може забезпечити лише справедливість. Дякую. Шановні колеги, буду відвертий. Українцям потрібна справедливість зараз. Вони не хочуть чути, що їм буде справедливість. Вони хочуть бачити, як їм дають справедливість не тільки на полі битви, а й у судах та прийнятті рішень. Будучи міністром закордонних справ, я розумію, що міжнародне правосуддя завжди вимагає часу. Як українець, закликаю вас служити справедливості. Думав про людей, як проживали біль, як росіяни. В цьому контексті хочу відзначити важливі зроблені кроки. Ефективна робота слідчих, прокурорів, ордери Ем Ка Ес, Міжнародний центр з переслідування злочину агресії, реєстр збитків, робота групи КОР щодо злочину агресії проти України та міжнародна відповідальність. Дякую тим, хто робить внесок. Впереди багато роботи. Разом забезпечуємо ефективність національних дій, більше ордерів Ем Ка Ес, відповідальність за Україну. Важливо налаштувати міжнародний компенсаційний механізм і конфіскувати російські активи. Ці зусилля потребують трьох речей. Ефективна міжнародна координація.